Дякую, шановний пане Голово, за правильну ініціативу з цим законопроектом. Це справді відзнаки від імені Верховної Ради, які будуть вручатися, тепер будуть поіменовані дуже достойними прізвищами достойних людей, в тому числі тих, які працювали тут в парламенті, в тому числі тих, які боролися за незалежність України. Я мав честь бути одним з співавторів цієї постанови. Це справді десовєтизація, це справді декомунізація, це справді деколонізація. Ми рухаємося в дуже правильному напрямку. Але для повної десовєтизації насправді цього не досить. Справжня десовєтизація парламенту – це повернення суб'єктності в цей парламент. Бо в совєтські часи тут теж засідали люди, тут теж щось голосували, але насправді нічого не вирішували. Бо в совєтські часи всі рішення ухвалювалися на вулиці Банковій. Так, саме там, але там тоді був Це Ка Компартії України. Зараз, слава Богу, Компартії не існує в Україні, вона заборонена, але рішення досі ухвалюються там само на Банковій. Тому, шановні колеги, давайте для справжньої, повної деколонізації, декомунізації, десовєтизації повернемо суб'єктність нашому парламенту. Я впевнений, це буде найважливіший крок, зокрема і для вшанування тих людей, які тут, в цьому парламенті, працювали для того, щоб Україна стала незалежною. Дякую.